Доброго дня! Сьогодні двадцять друге серпня, з вами Олена, плодово-ягідник Жмеринки. Ми йдемо по міжрядді груші, сорт Талгарська красуня. Це в нас насадженням десять років цієї осені буде на дичці. Дивіться, яка грушечка. Дуже гарна цього року закладка. Груші багато. Ось така. Що хочу сказати, є така проблема, як бактеріальний опік. Кропимо, рятуємо, обрізаємо перед кожною обробкою. Ось дивіться. Ой, дивіться. Ось. Вже обробляли декілька разів і казуміном, і стрептоміцином купували в аптеці, і перекисом водню, і мідними препаратами. Ось таке. От тут повністю видно, що вона засихає, її треба обрізати. Може, хто знає. Раджуся зі всіма, дзвоню. <laughs> Викладач в мене є по плодівництву, вчилася в Чернятині. Ящук Іван Іванович. Дуже толкова людина. Гарний викладач плодівництва. Також мені допомагає в цій нашій справі. Якщо якісь питання, я дзвоню. Гілки перший ярус лежать. Обрізка проводилася. Обрізку робимо кожен рік. Цим займається мій чоловік. Так, було мало закладки, залишили більше гілок. Цього року, як вальнули плоди, то вона лежить. Але до збору урожаю вона прекрасно себе там почуває. Збираємо де-не-де, може там в траві трішки загниє одна-дві, але це таке. Це, це такі втрати, що їх не відчуваєш. Е, так, з приводу бактеріального опіку, може хто знає дієвий препарат, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Може, ви стикалися з чимось з таким. Ось є. Це все обрізалося, дивіться, бачите, гілка. З плодами все, все хоче засохнути. Дуже жалко грушку, тому що на дичці вона тільки війшла в свій пік, так можна сказати. П'ять років ми взагалі грушки не бачили, вирощували, обробляли на листя. Плодів не було. Зараз вже оцей рік вона показала, на що вона спроможна. Це в нас талгарська красуня. Грушка бомба розміру. Через місяць ми будемо її рвати на продаж. Я покажу, який розмір. Ми їздили, їздимо, продаємо оптом її в Києві, на столичному ринку. То такої грушки я не бачила ні в кого. Не хочу, не то, що ми вихваляємося. Кажу правду.
Може, потім будемо збирати, буду важити. Побачите, дивіться, яка загрузка. Я колись бачила, як дивилися сорти в інтернеті. От яка загрузка груші. Думаю, боже, такого не може бути, це тільки в інтернеті. Це на, це на фотографії. А з цього року і в нас грушечка така. Ось така. Ще покажу зараз сорт є Стрийська. Це ми брали як запилювач. Три ряда талгарки, один ряд стрийської. Ось стрийська. Стрийську так не бере бактеріальний опік, як талгарку. Так, ось тут стрийська. Стрийської проблема, га- га- грушка гарна, зимова, дуже смачна, м'яко й така прям масляниста, коли вона вже дозріє гарно. Але треба нормувати. Сорт потребує нормування. Багато дрібного от є. Є гарна, товарна, грушка по двісті-двісті п'ятдесят грам, дійсно шикарна. От подивіться. Дивіться, яка грушка зараз. Її ще місяць, а то й трошки більше, її ще висіти. Вона тільки має набирати свої ваги. Ось, яка грушка, чудова. Але хочу нормуватися. Все тут у нас є, покажу. Один рядочок, тут колись була ожина в нас, такий експериментальний ряд. Пів ряда киргизької. Покажу. Пів ряд, ось, киргизька. Форма цікава, теж зимова грушечка. Все чистеньке, кропимо. Перші роки щось трохи чіплялася парша, зараз обробляємо, то парші немає, єдине, я ж кажу. І це всіх сусідів у нас ця зараза і бактеріальний опік. Так, це в нас вже пішла, тут півряда вже ноябрьська. Зараз покажу, вона ще зовсім молоденька ця грушка. Це, напевно, три роки, це на айві. Зараз покажу самі, самий плід. Зараз, зараз. Сьогодні сонячно. Роботи, море. Так, дивіться, ось ноябрьська. Так, це на айві підщепа В С Л двадцять дев'ять чи двадцять вісім. <laughs> Агроном не знає, яка підщепа. Так, це в нас ще киргизька, по листі зразу видно, що це за грушка. От і стрийська. Дивіться, який екземпляр. Стрийська грушечка. Дуже гарна. Мені по смаку навіть краще нравляться, подобаються зимові сорти, ніж талгарка. Талгарка сочна, теж дуже смачна. Але зимові сорти, вони як, як масло. Такі по консистенції. Діти також наші люблять більш стрийську. Цього року маємо, також буде врожай е, Ноябрьської в нас на шпалері є. Потім покажу, купляли в Бахмуті саджанці. Вже ці кліпбаун, квітучий саджанець називають його. Так, це стрийська на дичці, ще раз кажу, і талгарка. У нас тут тридцять соток. Ще є нижній садочок. Такі два городика були. З'єднали, розробляли. Ще яблуні для себе. Ось тут ще показую. Ну, десь в загальному шістдесят соток, шістдесят п'ять груші на дичці. Ми її не кажемо старої вже, бо в нас багато молодих насаджень. Це вже стара. Але ж яка вона стара, як вона така гарна. Так. Є плодова гниль, хоче бути десь, може, плодожерка трошки дала, але я ж кажу, ми багато разів не кропимо. п'ять-шість за вегетацію, бо діти їдять, то ми стараємося обробки проводити оптимально. Не поливаємо її зранку до вечора хімією. Маємо оприскувач, маємо тракторець, це все робиться механізовано. Ось така грушка.